І ось ми завітали на кухню 158-го батальйону. Зараз і дізнаємося секретні рецепти, за якими готують для хлопців батальйону. Доброго дня.
Доброго дня.
Що зараз готується тут?
Зараз на нашій кухні готується обід для нашого батальйона. Готовимо з цього боку у нас супчик готовиться гречаний по меню, з цього боку рагу овочеве. Всі інгредієнти хороші, все видається із складу, все в нас шикарно тут.
Ну, трішечки запнулися, коли казали, всі інгредієнти хороші.
Ні, все отлично.
Ну, ми трішечки підглянемо, як ви тут все робите, добре? А ви якраз розкажете про свою службу тут.
Добре, добре. Тут у нас зараз тушиться м'ясо з капусточкою, і будемо додавати цибулю, моркву, овочі різні, і будемо доготовлювати наше рагу. З цього боку вже є готова зажарка для нашого супа. Суп готовиться.
Коли починається ваш робочий день і коли він закінчується?
Робоча зміна починається із 6 ранку, а закінчується 19:00.
До війни ви ким працювали?
До війни працював спочатку кухарем, потім шеф-кухарем у Черкасах.
Шеф-кухарем?
Так, ресторан Сторіс.
Нічого собі.
Да, а кухарем там починав Манхеттен різні. То, як вже призвали, то закінчив роботу ще кухарем і прийшов на кухню. Зразу на кухню прийшов батальйона. <laughs>
Де краще, в Черкасах бути шеф-кухарем чи ось тут, на цій чудовій кухні? <laughs>
Ні, в Черкасах було цікаво, розвиток свій. Тут познайомився з другими хлопцями. Ось з Сережкою познайомився, блин. Козак став кухарем також. То свої нюанси є. Ну, більше розвивайся, коли робиш на цивільному житті.
Найцікавіше з меню, що є? Отаке, щоб ти такий, оце я б і в ресторанах подавав би.
Ну, люди кажуть, от солдати кажуть, от коли борщ, борщ зелений, тоді вони.
Борщ у нас залітає. Я надіюсь, ви ж куштували були.
Борщ зелений, то ваш був?
Да.
Я навіть добавки хотів, але не було вже.
А, ви на красний ще не попадали?
Ні, зелений тільки.
Ну, ще на український червоний попадете. Ну, дуже люблять, полюбляють, коли котлети, рибка дається, бограч дуже люблять. Ну, зараз вже не так ми його готовимо. Раніше в нас, коли на польовій кухні, то бограч часто готовили.
Перчинням трошечки.
Як ви сюди потрапили?
Прийшли в 22-му, коли почалася повномасштабна. Були водителем. Після Донбасу потребувався кухар. Так як вмію готувати. Ти прийшов, попробував, вийшло. І тут і Женя підтягнувся, так стали і вдвоєм працювати.
А де вчились готувати?
Життя навчило. <laughs>
Улюблена страва твоя тут, окрім борщів.
Моя суп гороховий.
Угу. Робиш тут?
Звісно.
Продуктів вистачає?
Так, забезпечення зараз. Та як я зразу як прийшов, то забезпечення було гарне. І зараз воно дуже гарне, всього достатньо. В цивільному житті, так скажу, люди менше можуть себе забезпечити, чим забезпечують батальйон. Ну, це дуже плюс.
Мастер-клас, да.
Да. Пацани кажуть, що цією штукою незручно їм, але мені здається, це найкращий винахід людства.
Економка.
Як одному. Так, давай я покажу, як воно робиться. Бо відсотків 70 картоплі в сміття.
Та ні, 40 іде. <laughs>
Ну так, хряб, хряб, де, хоп-хоп. Де. І все.
А я дивлюся, нам на ще одна <laughs> людина на кухню. <laughs> Підемо замовимо словечко, що нам на помощник на кухню, і буде добре.
Ні, все, пока.
<laughs>
А, ну, Жень, скажи, що найголовніше в професії кухара?
Професія кухаря – це натхнення працювати їм. Саме головне. Коли в тебе є натхнення працювати, ти будеш працювати, будуть у тебе ідеї для розвитку. Коли в тебе попадаються клієнти, які дякують тобі за роботу, ти далі розвиваєшся, ти хочеш працювати.
Угу.
А коли в тебе буденне відбувається, нічого не розвиваєшся в цій професії, то це просто проходить як на рейки буденні. Ти прийшов, відпрацював свою роботу і пішов. В тебе немає ні бажання нічого працювати кухарем.
Ну, зараз є в тебе це бажання? Чи вже так воно зменшилось трохи?
Та ні, ще є, вже ж надія, що скоро на цивільне життя може попадемо. І будемо далі там працювати кухарем.
Ну, а відпустку вам хоч дають? Чи ви тут незамінні і без вас всі помруть від голоду?
Ні, відпустка, як положено, 30 днів в рік.
Угу.
То коли хтось йде в відпустку, наприклад, у нас зараз один кухар в відпустці, то ми працюємо в трьох кухарів, троє кухарів.
Перекриваємо друг друга.
Так, ну дивіться, я ось зараз вам поміг картоплю, мені тоді більшу порцію на обід.
Договорились. <laughs>
Так, ну мені здається, я вже більше нарізав, ніж ви.
Мгм. На шашлик?
Та ні, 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 на вечерку. Гомілочки будуть запечені для наших побратимів.
Ну, те, як ти вправляєшся з гомілочками, я думаю, дружина в тебе задоволена завжди, да?
Думаю, да. Но дома не готовлю.
Чому?
А воно якось професійне, коли ти на кухні готовиш, то дома тільки по святах, коли гості приходять. А так, дружина готова. Всі задоволені. І я, і вона. Отак черпачком черпани, зараз я зніму, що ти там приготовив.
Суборича.
<laughs> Оп. Все, бачечки наші готові.